Шановна громада, шановна громада, я хочу при вас звернутися до Мати Божа. Поглянь униз на нас, на сьогодні, на нас тут, на нас по всій Україні. Переповнися почуттями гордості за свій народ, на той народ, частка якого тут, який сьогодні змагається з великими бідами. Допоможи нам, допоможи оцим дітям, які перед тобою, оцей квітник, ці діти, які є майбутнім України, щасливої України, коли не буде бід, не буде страждань тут, а буде щасливий народ, який і край, який того заслуговує. Я думаю, що із цих дітей виростуть достойні мужі, достойні жінки. Вони будуть щасливо жити, але вони ніколи не будуть забувати, що треба бути настільки вихованими і настільки мужніми і здатними захищати своє життя, майбутнє вже своїх дітей. Слава Україні!